Перебендя старий, сліпий, хто його не знає? Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоть сам світом нудить. Попідтинню сіромаха і днює й ночує, нема йому в світі хати, недоля жартує над старою головою, а йому байдуже. Сяде собі, заспіває, ой не шуми, луже, заспіває та й згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином. Отакий-то Перебендя, старий та химерний, заспіває про Чалого, на горлицю зверне, дівчатами на вигоні Гриця та Веснянку, а у шинку з парубками Сербина, Шинкарку, жонатими на бенкеті, де свекруха злая, про тополю, лиху долю, а потім у гаї, на базарі про Лазаря, або, щоб те знали, тяжко-важко заспіває, як Січ руйнували. Отакий-то Перебендя, старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє. На могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широке, синіє, за могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус, стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послуха, як кобзар співає. Як серце сміється, сліпі очі плачуть. Послуха, повіє. Старий заховався в степу на могилі, щоб ніхто не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули, бо то Боже слово, то серце поволі з Богом розмовля, то серце щебече Господньою славу, а думка край світа на хмарі гуля. Орлом сизокрилим літає, ширяє, аж небо блакитне широкими б'є. Спочине на сонці, його запитає, де воно ночує, як воно встає. Послухає моря, що воно говорить, спита Чорну гору, чого ти німа? І знову на небо, бо на землі горе, бо на їй широкій куточка нема, тому, хто все знає, тому, хто все чує, що море говорить, де сонце ночує, його на сім світі ніхто не прийма.
Один він між ними, як сонце високе. Його знають люди, бо носить земля. А якби почули, що він одинокий, співа на могилі, з морем розмовля, на Боже слово вони б насміялись, дурним би назвали, от себе б прогнали. Нехай понад морем, сказали б, гуля. Добре єси, мій кобзарю, добре, батько, робиш, що співати, розмовляти, на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце, та виспівуй, щоб люди не чули. А щоб тебе не цурались, потурай їм, брате. Скачи, враже, як пан каже, на те він багатий. Отакий то Перебендя, старий та химерний. Заспіває весільної, а на журбу зверне.